Наступ, наступ на Сумщину і Харківщину. І вже навіть якісь там командири підтвердили, головнокомандуючий підтвердив. Наскільки це загрозливо?
Ну, мова йде про заяву Сирського, головнокомандуюча Збройними силами України, яку він дав в інтерв'ю одному з українських видань, про те, що Росія вже наступає на Сумську і Харківську область. Причому багато ким подається ця заява як про те, що от Росія там розгорнула повномасштабний наступ, скоро ми будемо обороняти Суми і Харків. Ситуація трішечки не така. Ситуація полягає в тому, що е, там продовжуються за інерцією бойові дії, які були інтенсифіковані під час Курської операції Збройних сил України. Оскільки Україна втратила контроль над е, майже всією е, територією Курської області, Суджанським виступом сьогодні. Сьогодні Україна контролює десь п'ятдесят квадратних кілометрів по прикордоння, а на, хоча на початку операції контролювала біля тисячі квадратних кілометрів територію в двадцять разів більше, то російські війська вслід за українськими на спині українських військ починають вторгатися в Сумську область, і по російським чатам вже там, знаєте, гуляють ці картинки Сумської, так звана Сумська Народна Республіка. І вони на спині українських збройних сил намагаються зайти і в Харківську область. Але це не якийсь окремий наступ, це не якась стратегічна там операція. Це продовження просто бойових дій, які з Курської області поступово перетікають в Сумську і Харківську, оскільки ми вже не можемо втриматися на території безпосередньо Курської області і на безпосередньо території Росії. Так, Росії вдалося захопити, ну, карта Deep State показує, що десь Росія може контролювати п'ятдесят-сто квадратних кілометрів території уже в Сумській області. Це в прикордонних селах. Сьогодні вони буквально заявили про те, що зайняли село Журавка. Три села вони заявляють, що вони їх зайняли. Українські джерела не підтверджують стійкого контролю над цими населеними пунктами, але можемо казати, що російські війська є стабільно на території Сумської області. В той же час до самих Сум ще біля тридцяти кілометрів. Заходи в Харківську область ще менші з цього напрямку, хоча ми чудово знаємо, що в районі Липців, Вовчанська і нижче в районі Куп'янська російські війська сьогодні контролюють приблизно одинадцять відсотків Харківської області, переважно це, переважно це лівобережжя ріки Оскіл, ну і ці виступи в районі Вовчанська і, і Липців. Тому так, дійсно, Курська наступальна операція на наших очах перетворилася в Харківську і Сумську оборонну операцію. Це такий, такий хід війни. Разом з тим, я все ж таки не очікував би, що Росія найближчим часом зможе підійти до Сум чи до Харкова. Ще все нас очікують запеклі бойові дії. І хоча пам'ятаємо заяву Путіна про те, що треба створити буферну зону на території України, я думаю, що Росія може спробувати захопити все українське прикордоння на глибину двадцять-тридцять кілометрів вздовж всієї лінії кордону, починаючи від Харківської області і закінчуючи Чернігівською областю, для створення так званої буферної зони. Для зони, чи, яка буде не дозволяти українським збройним силам працювати безпілотниками, іншими польовою артилерією, іншими такого роду системами.